24 грудня депутати прибувають до сесійної зали Прилуцької міської ради. До порядку денного внесено 82 питання. Переважна більшість із них стосується формування бюджету громади на 2026 рік. На пленарне засідання з'явилися 19 депутатів. Кворум є, тож можна розпочинати роботу. Сесію проводить міський голова Ольга Попенко. Очільниця міста зазначає, у залі зібралися ті депутати, які завжди підтримували прилучан та стабільну життєдіяльність міста.
Велика вдячність, що знайшли час. І сьогодні будемо розглядати такі важливі питання. Це питання життєдіяльності міста. Тому дуже вдячні, я думаю, прилучани дуже вдячні всім депутатам, хто сьогодні має таке бажання виконати свій святий обов'язок, прийняти бюджет, розглянути всі питання, прийняти бюджет, щоб місто з 1 січня 2026 року працювало. А це заробітні плати освіті, це заробітні плати медицині у частині дитячої лікарні, це комунальні послуги, це практично життя усієї бюджетної сфери. Тому велика вдячність і розпочинаємо роботу.
Роботу розпочали депутати від партії «Сила і честь», фракції «Батьківщина», депутати від партії «Європейська солідарність», фракції «За майбутнє». У розгляді питань порядку денного взяли участь два депутати від партії «Слуга народу», а також один депутат від «Рідного дому». Практично одноголосно у сесійній залі підтримують пріоритети, котрі міська рада визначила на 2026 рік. У головному фінансовому документі поєднали підтримку військових, соціальний захист, медицину, освіту та базові послуги, без яких місто не може нормально функціонувати. Депутати міської ради називають бюджет соціальним. Всі ці напрямки підтримують вже не перший рік.
Сьогодні на бюджетній сесії міської ради ухвалено рішення, які формують основу розвитку громади у 2026 році. Для мене головний пріоритет – соціальний захист людей, а це ветерани, родини загиблих захисників, діти, люди з інвалідністю та особи похилого віку. Також затверджено програми у сферах медицини, освіти, культури та спорту. Ці рішення спрямовані на реальну допомогу мешканцям нашого міста. Тому хочеться подякувати депутатам і всім, хто працював над формуванням бюджету.
Окремий блок бюджету 2026 року присвячений підтримці військових. Мова йде як про фінансування підрозділів Збройних сил, так і про соціальний супровід захисників та їхніх родин. У бюджеті врахували і потреби мобілізованих військовослужбовців, тих, хто проходить підготовку в навчальних центрах, а також поранених захисників, які потребують лікування та реабілітації. Прилуки продовжують розвивати ветеранську політику. Депутати підтримали функціонування комунальної установи «Ветеранський центр «Сварог».
Сьогодні визначальний день на Ну, сьогодні важливий день для того, щоб сформувати бюджет на наступний рік. В цьому бюджеті є дуже важлива програма – це підтримки Збройних сил України. Дуже багато соціальних програм для підтримки соціальних категорій, таких як людей з інвалідністю, підтримки дітей, підтримки героїв наших. Це є і санаторне лікування, і видача одноразової грошової допомоги. На це виділено також 15 мільйонів гривень. І будуть виділятися кошти також з перехідного залишку для того, щоб закрити ці потреби.
Головне, що ми завжди підтримуємо ЗСУ. Зараз ми виділили частину коштів з бюджету, і також у нас буде перехідний залишок буквально скоро, і ми також його використаємо. Я думаю, майже повністю це буде консолідована позиція депутатів щодо підтримки наших Збройних сил. Вони нас захищають, ми повинні їх підтримувати також.
У бюджеті на 2026 рік окремо передбачені програми підтримки дітей освітньої галузі. Це безпека, харчування, медичне обслуговування, пільги на перевезення до навчальних закладів, організація літнього відпочинку.
Дуже чудово, що почали ми знову виділяти кошти, як і в довоєнний час, на оздоровлення дітей. Також це те, що ми збільшили видатки на громадський бюджет, де можна кожна громадська організація або ініціативна група мешканців звернутися зі своєю пропозицією, і міська рада розгляне, куди вони можуть витратити ці кошти.
Крім цього, Прилуцька міська рада займається інвестиційною діяльністю. Цей рік був особливо визначним, адже громада започаткувала нові партнерства з країнами Європи і міжнародними об'єднаннями. Тож у ході сесії депутати ухвалювали рішення щодо розширення цієї роботи.
Дуже багато було програм з точки зору роботи з міжнародними донорами, партнерами, це європейці, і прибалти були, і так далі. Там нам передають комп'ютерну техніку, ще щось, ще щось, ще щось. І, звісно, дуже багато програм спрямовані на це. Але і інші програми також класичні, які ми з року в рік приймаємо, вони достатньо соціальні.
Також депутати звернулися до президента України, закликавши не змінювати податкові умови для ФОПів на спрощеній системі оподаткування.
Депутати міської ради підтримали звернення до президента України щодо негайної врегулювання ситуації стосовно податкової реформи в області ФОПів. Я вважаю, що ФОПи – це той середній клас, на якому тримається демократичне незалежне суспільство. І, відповідно, ця реформа просто або загонить їх в тінь, або вони просто перестануть працювати і будуть неефективними. Відповідно, ми маємо підтримати тих працівників, які відкривають магазин о 7 ранку, закривають його о 21 вечора, для того, щоб ми могли Відчувати цей сервіс, а ви знаєте, що українці дуже професійні в цьому. І, відповідно, це податки. От у нас декілька тисяч ФОПів в місті, відповідно, це податки, це сім'ї, і це просто ставить під ризик взагалі будь-яку їхню діяльність.
У час повномасштабного вторгнення бюджети громад недоотримують значної кількості податків. Тому під час підготовки фінансового плану на 2026 рік визначали лише найголовніші статті витрат. Тож депутати, які брали участь у роботі сесії, вважають обов'язком з'явитися на пленарне засідання та приймати рішення на користь громади.
Бюджет приймався в дуже непросте время під час війни, і це головне. Мало того, держава внесла багато змін, скажімо так, у бюджетний кодекс, і ці зміни не на користь наших місцевих бюджетів. Тобто велике вилучення, ну, суттєве вилучення, скажімо так. Я розумію, що це от знову ж пов'язано з тою непростою економічною ситуацією, визваною війною. І неприйняття взагалі-то бюджетів, місцевих бюджетів в теперішній період, на мою особисту думку, це, ну, як скажімо так, не на користь. Не на користь обороноздатності, не на користь громад. Це, я би сказав, було би, ну, якби така, ну, можна сказати, диверсійна діяльність більше.
У складних умовах воєнного часу Прилуки продовжують тримати соціальний курс. Бюджет 2026 – це про відповідальність, зважені рішення і підтримку тих, хто цього потребує найбільше. Всі програми, котрі цього дня приймали у сесійній залі Прилуцької міської ради, зважені, бо пройшли тривалу та клопітку підготовку до внесення на розгляд депутатів. Працювали відділи та управління міськради, керівники комунальних підприємств. Надалі кожна міська цільова програма, відповідно до якої здійснюють фінансування, була представлена та підтримана у ході засідань профільних депутатських комісій. Виконавчий комітет також схвалив проєкт бюджету громади. Фінансовий план презентували і громадськості під час відкритих бюджетних слухань. На зустріч запросили представників ветеранських організацій, ветеранів російсько-української війни, учасників бойових дій на території інших держав, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, родини загиблих героїв, полонених та зниклих безвісти захисників України, голів комітетів самоорганізації населення, членів громадської ради, молодь, освітян, представників кожного мікрорайону міста, а також голів ветеранських і профспілкових організацій. І як результат, Прилуки упевнено йдуть у 2026 рік із бюджетом.
Сьогодні прийнятий бюджет на 26 рік. Стосовно роботи по цьому бюджету. Робота по підготовці бюджету розпочалася кінець вересня, десь початок жовтня, коли почали збирати всю інформацію стосовно вартості і планованих витрат наших комунальних підприємств, закладів освіти, закладів медицини.
Почалося формування наших витрат і підготовка до бюджету. Фактично на кінець листопада, початок грудня бюджет вже був сформований по видатній і по видаткам і надходженням. Але ми чекали другого засідання Верховної Ради, тому що цифра реверсу у нас була не остаточна. По першому засіданню реверс повинен бути складати 17 мільйонів, а після другого читання реверс склав більше 32 мільйонів. Після того, як ми отримали результати засідання і реверсу, бюджет був дозбалансований. Після цього почалася робота комісій, депутатських комісій. Депутати в кожній своїх по своєму напрямку почув програми, які вводяться, вніс свої корективи. Ці корективи були внесені, відкориговані авторами програм. І після цього відбулася бюджетна комісія, на якій був безпосередньо розглянутий сам бюджет. Далі пройшов виконком і безпосередньо ось і сьогодні відбулася сесія.
Тож, вивчивши всі міські цільові програми, депутати спільно з міським головою Ольгою Попенко злагоджено брали участь у роботі сесії.
Я був присутній і на комісії, відповідно, в якій я знаходжуся, і земельній, і відповідно на сесії, і завжди слідкую за програмами, які нам надсилають на електронну пошту, і детально їх розглядаю, і, звичайно, обов'язково раджуся з прилучанами.
Прилуки з бюджетом, але за соціальні пакети, підтримку освіти, медицини та інші критичні для міста питання не голосували окремі депутати. Не прийшли на 64-ту позачергову сесію більшість представників партії «Рідний дім», депутати від Європейської партії України, представники нині забороненої партії «Наш край», частина депутатів від партії «Слуга народу». Колеги, які працювали під час бюджетної сесії, найбільше дивуються тому, що частина відсутніх депутатів брала участь в обговореннях питань на етапі підготовки, однак безпосередньо на пленарне засідання так і не з'явилася.
Факт в тому, що багато із депутатів, які сьогодні не прийшли на сесію, перед цим попередньо приходили на комісії. І на комісіях всі ці програми вони почули, то все було одобрено на комісіях ці питання. І ті питання, які задавали ці депутати, були враховані в подальшому в проєктах, які виносились на сесію і проголосовані вже цими депутатами. В першу чергу потрібно закривати питання містян і своєю присутністю або неприсутністю на сесії вони показують своє відношення до громади.
Сам бюджет це, по суті, це набор тих програм, соціальних програм, які цьому передували, які ми приймали, які ми обговорювали.
Я розумію, що коли хтось не згоден, то він має таку можливість, якщо це не просто політична демагогія, то представити альтернативні проекти, програми до бюджету по витрачанню коштів. Якщо не представляються такі ні програми, ні пропозиції, ні взагалі в цілому альтернативний проект, то я вважаю це просто демагогією. Просто демагогією. Не більше, не менше. Ну і те, що, допустим, там кажуть кнопкодавці, там все, ну мені, в принципі, байдуже, що вони кажуть, тому що вони нічого не варті, вони не ходять на сесії, там хто 5 років не ходить, не веде ні засідання комісій. Там, ну, що вони, ну, про що можна з ними говорити? Це просто політичний популізм, до якого треба звикнути, до якого треба розуміти і ставитися.
В першу чергу демократія і парламентаризм – це завжди декілька сторін і компромісне рішення між ними. Ми представляємо різні політичні фракції, різні суспільні групи нашого міста. Відповідно, у нас різні погляди на певні питання. Якщо у когось є протилежна думка, потрібно вирішувати всі питання тут або на комісіях. А інші якісь медійні вкиди або заклики в інтернеті, ну, мені здається, що наша особиста фракція вже давно це переросла. От, і, відповідно, просто потрібно ставати дорослими, приймати відповідальність і підтримувати прилучан і мешканців міста не тільки словами, а в першу чергу діями.
Саме тому більшість депутатів міської ради цього дня була в сесійній залі та взяла на себе відповідальність за ухвалення ключового фінансового документа громади. Своїми рішеннями і конкретними діями депутати підтвердили інтереси міста Прилуки і його мешканців у пріоритеті.
Я хочу подякувати тим депутатам, які безпосередньо приїхали на сесію, які приймали участь в комісії, які вивчали документи, які вносили свої правки в ці документи, це депутати, які дійсно розуміють, про що йде мова, і турбуються про життєдіяльність міста, і вони відстоюють інтереси громадян тим, що вони висловлюють свою думку і беруть участь в сесії.